Я дякую долі, що живу в Україні, найкращій на світі, святій землі. Я дякую долі, що в шкільній родині є такі в нас герої-вчителі.
Я дякую, друже, що місце це кинув і народу, країні віддався сповна. Бо хто, як не я, ці слова ваші линуть і досі у наші душі й серця.
Ви справжній учитель, ви серце і слава, ви приклад, і вами пишається кожен із нас. Палкий патріот школи, учнів, держави. Зі святом героїв вітаємо вас!
Подяка за те, що ви любите діток, хіба б їх інакше пішли захищати, а ваше покликання успіхам їхнім радіти, бо їхнє досягнення, вміння – це ваше свято.
Дякую за мирний мій урок і від душі бажаю, щоб ваше життя було щастя повним без краю.
Дякую за мирний мій урок. Доки я тут, у теплі, ви пожертвували здоров'ям, комфортом своїм.
Дякую за мирний мій урок, за сонце, що світить у наші шкільні віконця.
Дякую за мирний мій урок, за можливість навчатися. ЗСУ – справжнє диво.
Дякую за мирний мій урок. Я вірю, що ви принесете мир у кожен дім, у кожну квартиру.
Дякую за мирний мій урок, за те, що ми можемо сміятись, осені цій теплій радіти.
Дякую за мирний мій урок. Хай літа множаться, щастя додається і все вдається.
Дякую за мирний мій урок, за те, що я щоранку маю можливість на уроки вдягати вишиванку.
Дякую за мирний мій урок, за те, що ми всі є, що маємо ми мову, звичаї, усе святе, своє.
Дякую за мирний мій урок. Я дякую за все. Нехай Господь оберігає вас, захисником стає.
Дякуємо вам, наші захисники, Володимире Юрійовичу та Марії Анатоліївну. Ми пишаємося вами.
Мій янголе-охоронцю, який ви, раніше я не знала, а зараз знаю. Той, хто тримати слово звик, справжній герой, патріот і захисник.
Мій янголе-охоронцю, я вірю, що ви все здолаєте, бо щире, гаряче ви серце маєте. Я прикладом вас найкращим вважаю, і якнайскоріше до школи повернутися бажаю.
Мій янголе-охоронцю, ви учитель і людина від Бога. Хай довгою буде життєва дорога, а я твердо знаю, я впевнений, який вже майбутнім буде мій крок. Спасибі вам за найважливіший в житті урок.
Бережи вас, Боже, всіх.
Ми одна родина. Ми дуже любимо вас. Усе буде Україна!